Галина Васильівна. Сьогодні нам пропонується на черговому засіданні постійної нашої комісії розглянути тут десять питань. Значить, дозвольте наш, наше засідання відкрити. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу проголосувати. Одностайно.
Шановні депутати, прошу вас внести ще додаткові, у нас буде п'ять питань, в порядок денний вашої комісії, комісії регламенту, для того, щоб ви могли і проголосувати, і ви були в курсі. Перше питання, яке то вже тоді ви, Лариса Миколаївна, перше, яке вносимо в порядок денний, да, яке додаткове, додаткове.
Додаткові. Додаткові.
Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади». Просимо розглянути це питання на засіданні комісії.
Добре. Хто за дане внесення даного питання? Одноголосно.
А ми не голосуємо там.
Е, наступне. Додатково є? Будь ласка, Наталія Федорівна.
Є.
Розглянути, прошу розглянути програму з форматизації. І друге питання розглянути щодо надання міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської територіальної громади обласного бюджету.
Добре, дякую. Хто за те, щоб внести два цих питання? Одноголосно за. Е, і ще.
Слідуюче питання, попрошу, шановні депутати, внести в порядок денний питання про надання дозволу на безоплатну передачу водонагрівача. По цьому питанню буде доповідати Надія Васильівна Філіпенкова. Просто зараз її немає. Я прошу внести це питання як додатковий порядок денний вашої комісії.
<clears throat> Дякую за інформацію. Хто за те, щоб дане питання розглянути? За одноголосно. І п'яте ще, да?
І п'яте питання, шановні депутати, прошу внести в порядок денний комісії питання про звернення депутатів Чопської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Це питання було вам на електронку було скинуто. Звернення це отримали? Всім на електронку було скинуто це звернення. По цьому питанню буде доповідати Валерій Володимирович. Прошу внести це питання в порядок денний.
Хто за те, щоб внести це питання? За одноголосно. Е, приступаємо до планового розгляду наших питань. Е, слово надається для інформації начальнику відділу з питань режиму секретної та організаційної роботи ТЕБ та ен ес е, пані Ларисі Миколаївні Панчовій. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
П'яте питання. Про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку на території громади на двадцять четвертий рік. Знову таки Лариса Миколаївна.
Надійшло звернення начальника відділу поліції номер один Ужгородського районного управління поліції, де внести в зміну програми треба змінити завдання. Завдання один два на завдання один три. Тобто пішло придбання паливно-мастильних матеріалів, вони змінюють на проведення ремонтних робіт у приміщенні.
Тобто, я вибачаюсь, Лариса Миколаївна, тобто сума залишається, вони перекидають, да?
Розмір, да, да.
Тобто,
Сума залишається в розмірі сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
яку ми раніше їм виділяли.
Да, раніше виділяли, зараз просто зміна завдання.
Понятно. Просто вони перекидають статтю, да?
Завдання міняється.
Ну, завдання, да, статтю перекидають.
Да, да.
Зрозуміло, да? Е, хто за те, щоб ми внесли на розгляд дане питання на сесію? Микола Миколаївич.
За.
За. Юрій Юрійович.
За.
Віктор Ілліч за. Три рочерки. Шосте питання. Про затвердження програми мобілізаційної підготовки Чопської міської ради на двадцять п'ятий на двадцять п'ятий рік.
Буде Наталя Францев.
Інформує, да, головний Наталя Федорівна, спеціаліст відділу з питань режиму секретної і мобілізаційної роботи.
Дякую.
Будь ласочка.
Прошу винести питання на наступну сесію про затвердження програми мобілізаційної підготовки Чопської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Метою програми є підвищення якості мобілізаційної підготовки та рівня мобілізаційної готовності виконавчого комітету міської ради, підприємств, установ і організацій, виконавців мобілізаційних завдань. Е, Згідно пункту дванадцять переліку відомостей, що містять службову інформацію, програма містить інформацію з грифом обмеження Д С К. Е, В результаті реалізації рішення буде забезпечено покращення стану мобілізаційної підготовки та мобілізаційної готовності територіальної громади. Фінансування без фінансування.
От я хотів єдине питання задати. Да, передбачається чи не передбачається?
Де, де, ні.
Не передбачається фінансування. Ну, у нас все є.
Ну, це ми кожен рік, е, програму.
Да, да, ну, в військовий час можна було щось, мов резерв якийсь там зробити. Ну, нічого.
Макулатуру.
Ми, ми і так допомагаємо, да.
Будемо вносити зміни.
Питання є? Нема. Дякуємо.
Наталя Афанасьівна, дякуємо. Хто за те, щоб внести на розгляд дане питання? Микола Миколаївич за, Юрій Юрійович, Віктор Ілліч за.
За.
Три за, прочерки. Дякую. Значить, сьоме питання про затвердження програми виконання рішень суддів та інших виконавчих документів на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Інформує пані Скіба, головний спеціаліст правового відділу.
Е, Прошу винести на затвердження е, сесії питання щодо затвердження програми виконання рішення суддів та інших виконавчих документів на дві тисячі двадцять п'ятий на дві тисячі двадцять восьмий рік, оскільки попередня програма вона закінчилася, а виконання рішень суддів а, та інших виконавчих по міській раді поки що не закладено таких, е, грошей, оскільки немає на дан-, на даному етапі, е, судових рішень, які необхідно було би виконати в обов'язковому порядку.
Ну да, тут сума тільки одна, да, тридцять тисяч.
Ні, сума поки що одна, так як інших рішень, які вступили в законну силу, поки що немає. У випадку, якщо вони будуть, ми будемо вносити зміни з метою їх виконання.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Є питання, шановні члени комісії? Нема. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд нашої сесії, будь ласка, Микола, Микола Миколаївич за.
За.
Юрій Юрійович, Вікторович за.
За.
Дякуємо. У вас ще буде, да, інформація?
Ні, ні, в мене
Ні? Дякуємо вам.
все, дуже дякую.
Восьме питання про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання, друге засідання Чопської міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцятого року, рішення номер чотирнадцять.
Шановні Валерій Володимирович, можна так.
Інформує повинен Самардак.
Можна, з вашого дозволу, шановні депутати, е, просимо е, вивести зі складу виконавчого комітету Чопської міської ради Сучу Наталію Іванівну, Демчик Галину Іванівну, а увести Сушко Андріану Антонівну і Філіпенкову Надію Васильівну.
Будь ласка, Галина Василівна. Ну, це право міського голови.
Право міського голови, так.
Да, право міського голови. Значить, питання нема, да? Хто за дане, за те, щоб дане питання було розглянуто на сесії, прошу проголосувати. Микола Миколаївич,
За.
Юрій Юрійович, Вікторович за, три прочерки йдуть. Так, дев'яте.
Питання про вихід з Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Інформує Галина Васильівна.
Шановні депутати, те, як орган місцевого самоврядування може бути членом лише однієї всеукраїнської асоціації, Чопська міська рада повинна вийти, ми є ще членами Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації об'єднаних територіальних громад. Навіть якщо ми не платимо членські внески ніякі, все рівно прийшов такий лист, там моніторять, і щоб не було ніяких проблем, то ми, ми залишаємося членами тільки Асоціація міст і сіл України.
Які є питання, шановні члени комісії?
Ми довго вивчали це питання, хотілося б бути чим, ну, але навіть якщо ми й внески не платимо, все, все, все рівно, ну ви читали всі, бачили, який лист прийшов, ми повинні цей залишитися, вибрати одну. Ну і ми вибрали одну.
Тобто ми можемо залишитись тільки в одній асоціації, да?
Так, так.
Або міст, або громад.
Ні, ну тільки в одній, немає значення, чи можна.
Ну, я розумію.
Да.
А, Галина Васильівна, може було б краще <laughs> залишитись в асоціації громад?
Ні, ми залишаємося, от Наталія Федорівна.
Асоціація міст, а, м, керівник Слобожан, і он э, именно органи місцевого самоврядування, он постоянно э, підтримує наші інтереси, э, і що стосується, когда вот зараз даже є законопроект, где хотят э, зменшити і перенаправити єдиний внесок з е, юридичних осіб в державний бюджет, а це понад два мільйона е, мінусом буде в бюджеті, то Асоціація міст е, підтримує і зараз звернення до і Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, щоб не зменшити надходження в бюджет, і вони дієво нам допомагають.
Да. Я думаю, читати закони.
Именно Асоціація міст.
Тобто це вигідно нам, да?
Да, да, Слобожан, он е, постійно, говорю, і з Верховної Ради працює, і всі-всі вот эти напрямки, які що стосуються органів місцевого самоврядування, дуже нам допомагає. В першу чергу сразу е, листи пише, якщо є якісь законодавчі зміни, сразу нас інформує, то есть вона намного більше е, такі наради проводяться, і сразу листи, і все інше.
Ну, тоді зрозуміло.
Ми, ми, це, ми з п'ятого чи шостого року в тій
Тоді зрозуміло.
Да.
асоціації.
Да.
Вона, вона сама перша, вона сама перша асоціація, ви ще тоді депутатом були, ми, ми вийшли в цю асоціацію, стали, стали її членами, і, а потім вже дуже багато всяких все зробило асоціацій.
Да, я пам'ятаю. Да, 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 я пам'ятаю, Галина Васильівна.
Ну, вони нам не мішали, але ми...
Зрозуміло, да, зрозуміло. Е, питань не є, да? Значить, е, давайте проголосуємо за внесення даного е, питання на розгляд сесії. Микола Миколайович за, Юрій Юрійович за, Віктор Юрійович за.
За. За.
Е, десяте, <clears throat> десяте питання у нас про план роботи Чопської міської ради на перше півріччя. Вже двадцять п'ятий рік скоро піде, да? Будь ласка, Галина.
Шановні депутати, у вас всіх є на руках план роботи. Ну, якщо нас, якщо вас, ну, ви ознайомлені з ним, якщо є якісь пропозиції, можете надавати, якщо ні, то постійно можемо щось, да, за потреби.
Вже двадцять чотири роки.
Е, є питання? Е, є пропозиція внести на розгляд сесії. Микола Миколаївич за, Юрій Юрійович
За.
Дякую.
е, і Віктор Іванович за. Дякуємо, Галина Васильівна, за інформацію. Переходимо до додаткових е, питань. Е, перше питання, Лариса Миколаївна, ваше. Поліцейський офіцер громади.
Шановні члени комісії, прошу винести на чергову сесію питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади Чопської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, значить, надійшов лист від е, начальника головного управління Національної поліції, де вони звертаються, щоб ми надали, допомогли коштами закуп-, на закупівлю алкотестера, трубок до нього, держ-, відеореєстратора і канцелярських приладів. Сума вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це пок-, да, да.
То від Закарпатського головного управління.
Це покращить,
То, что он говорил здесь в прошлый раз.
Так, так.
це покращить, е, ситуацію на території і оперативно вирішувати всі питання, що не викликати десь від когось.
Да, да, да.
Було на місці це все у нас.
Ну, наш офіцер громади зацікавлений в цьому, але чомусь не знаходить час самому з'явитися на засідання профільної комісії.
Має дуже багато цей.
Та я, я розумію, я його так дуже часто бачу тут їх разом біля мерії, що, може, знайшов би п'ятнадцять хвилин, послухав би, чим живе громада, і заодно щось, може, нам розповів.
У них вже немає ні дня, ні ночі. На сесії будуть, я думаю, всі.
Так.
Ну, я розумію, але надо, надо поважати членів нашої комісії, да, Юрій Юрійович? Тому я ще раз звертаюсь, при можливості запрошуйте його, запрошуйте. Добре, дякую, Лариса Миколаївна. Значить, давайте ми розглянемо дане питання на сесії.
Дякую.
Микола Миколаївич, за.
За.
Юрій Юрійович.
Да.
Віктор Ілліч за. Три за.
Наступні два питання <clears throat> ваші, Надія Федорівна.
Перше питання це перше питання просимо розглянути програму інформатизації «Цифрова Чопська громада».
Будь ласка, вам слово.
На першому етапі вона розглядається як складова частина національної програми інформатизації. На першому етапі планується впровадити в органах місцевого самоврядування електронний документообіг. І е, планується е, закупити ліцензії на право використання програмного продукту для, для електронного документообігу. Сума складає в програмі плановий показник сто вісімдесят тисяч.
Скільки?
сто вісімдесят тисяч.
сто вісімдесят, да?
За ці кошти планується придбання шістдесят ліцензій і п'ятнадцять ліцензій будуть надано додатково безкоштовно.
Понятно. А то на, на який е, термін?
То э, она, самі ліцензії покупаються разово і не мають терміну використання. Тобто це да, безстроково, це закупається на робоче місце, независимо від посади.
Безстроково, да? Тобто приймається?
І якщо э, буде заміна э, самого, да, людини, то ліцензія остається на робочому місці.
Угу. Зрозуміло.
Короче, это идет як программа.
Да, ну, покупаємо ліцензії для використання програмного продукту, да.
Ну, а идет программа. Покупаем лицензию на
Да, тому що грошей же не
Тому що на, на,
программу.
виділять без програми.
наступ, на наступний рік, в цьому році управління в департаменті цифровізації провело тендерні процедури, і сам, сам програмний этот продукт, ліцензія складала п'ять тисяч гривень. Ну, провели тендерні процедури, і три тисячі, получается одна рабочая, одна лицензия. І на наступний рік це вже буде п'ять тисяч. І поэтому пропонується винести на розгляд сейчас на сесію, щоб все-таки, можно сказать, п'ятдесят відсотків будет економія коштів, якщо ми будемо покупати. А, а є Л С Т О, да, і є нас, ну, пропонують, щоб ми перейшли на цифрові підписи, так як все в основному документообіг, все йде через, через програмне забезпечення і накладання именно цифрового підпису. Поэтому
Наталія Федорівна, а передбачається якийсь захист і виділення грошей на захист?
ну, у нас на каждое, у нас
Ну, так если будет цифровой підпис, то
Да, да.
це ж саме програмне забезпечення обов'язково должно бути цифровим захистом.
Захищено.
І плюс у нас ми всегда закупаємо для антивірусне, антивіруси, да, є.
Ну, антивірусне то таке.
Ні, ну такий захист обов'язково.
А захист коштує дорого. Тобто всі ці гроші то вже з захистом, да, передбачається.
Ну, так, придбання ліцензії, далі, я так думаю, ми зможемо використовувати електронні свої підписи. Я думаю, що самі ліцензії враховують і захист самого підпису.
Ну, то есть выходит, что будет шестьдесят підписів и ще пятнадцать.
І плюс п'ятнадцять, да. Тобто на, на всі, на органи місцевого самоврядування, іменно в органах місцевого самоврядування, на всі управління, відділи, щоб кожен мав свій цифровий підпис.
То только, это будет только семьдесят пять підписів. Ну, понятно. То столько может быть.
сімдесят п'ять, ну, там враховано именно робочі, ті, хто працює.
Не, ну понятно, пускай будет.
Дякую за інформацію.
Алокації на А второе питання, а, ще раз.
Питання ще є? Ми зараз проголосуємо. Е, хто за те, щоб внести на розгляд сесії дане питання? Микола Миколаївич?
За.
За. Юрій Юрійович?
За.
Віктор Іванович за. Три. Прийнято. Наступне, Наталія Федорівна.
І второе питання е, у зв'язку з самою програмою інформатизації, і щоб закупити ці іменно ліцензії, потрібно надати обласному бюджету субвенцію, і поэтому ми, второе питання звучить, що передача міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської територіальної громади обласному бюджету у сумі сто вісімдесят тисяч гривень на придбання ліцензій для використання програмного продукту електронного документообігу і по програмі е, інформатизації «Цифрова Чопська громада». І буде підписаний договір між міською радою і обласною військовою адміністрацією на цільове використання коштів.
Питання є? Е, хто за те, щоб внести на розгляд дане питання? Дякую, Наталія Федорівна. Е, прошу проголосувати. Микола Миколаївич. За. Юрій Юрійович.
За.
Віктор Іванович за. Три. І <clears throat> наступне про нагрівач.
Шановні депутати, звернулися до нас командир військової частини, щоб на- щоб надати дозвіл на безоплатну передачу е, водонагрівача.
Будь ласка.
Він у нас на балансі, це теж гуманітарна допомога. Передаємо військовій частині.
Понятно. Добре, добре. Головне, щоб наші хлопці не мерзли. Добре, дякую. Це, це хороша частина. Е, <laughs> до побачення. Е, хто за те, щоб внести на розгляд дане питання, прошу проголосувати. Микола Миколаївич, Юрій Юрійович, Віктор за.
За. За.
І у нас залишається <clears throat> останнє питання. Останнє питання.
Звернення до депутатів Чопської міської, шановні депутати, прошу підтримати звернення депутатів Чопської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Звернення, да.
Ми звертаємося до президента, звертаємося до всіх наших, е, до голови Верховної Ради і до е, міст побратимів. Вам на електронну пошту скинули. Читали?
Почитаю, все нормально.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Да. І просимо Дональда Трампа, щоб нам підтримав дану програму «План перемоги».
Ми йому направимо.
Да. Да, да, бажано, щоб він підтримав.
Байден, Байден уже не піде.
Да.
Ні, Трамп.
Ми за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії. Юрій Юрійович, Микола Миколаївич, Юрій Юрійович, Віктор Іванович, за, три, прийнято.
Да.
Шановні члени комісії, шановні присутні, ми розглянули те, що нам пропонувалось на розгляд. Тому, в кого є якісь питання в різному, будь ласка, задавайте, озвучуйте. Коли нема, на цьому будемо завершувати нашу роботу. Я дуже вдячний всім присутнім за те, що ви були всі тут.